Подружко, привіт! Мені не терпиться поділитися з тобою секретиком, який може просто врятувати твою шкіру. Якби я знала його раніше, може і прищиків у мене було б менше ще з самого початку підліткового періоду. Сподіваюся, це допоможе і тобі. Взагалі, у мене комбінована шкіра схильна до прищиків. Я завжди вважала її більше схожою на жирну і, відповідно, вибирала для обличчя тоніки, що підсушують, умивалки, щоб пори звужувалися і не було блиску. Саме так радять робити всі відомі виробники косметики, які випускають цілі підліткові лінійки. Але я не можу сказати, що це все справді мені допомагало. Прищики не йшли зовсім, і мені довелося замазувати їх тональним кремом. Взимку ще добре, але влітку він просто тече, та й прищиків ставало ще більше, адже це дуже сильно забивало мої пори. Загалом це було суцільне пекло, в якому я прожила кілька років, поки я не дізналася про зволоження. Виявляється, навіть найжирніша шкіра може бути зневодненою, тобто висушеною, а це дуже погано. Це може статися, якщо ти п'єш мало води або використовуєш засоби, що підсушують, як, наприклад, ті, про які я розповідала. Якщо шкіра зневоднена, пори починають розширюватися, шкірного сала виділяється більше, вона більше блищить і з'являються прищі. Я в шоці. Це означає, що я сама довела своє обличчя до такого стану, і треба було з цим щось робити. Я попросила маму допомогти мені підібрати правильні зволожуючі засоби для моєї шкіри. У результаті ми склали ось такий список, який стане у нагоді і тобі. Перше. Пінка для вмивання, яка не сушить шкіру. Очищати шкіру дуже важливо кожен день перед сном, а м'яка пінка, що очищає, порається з цим завданням краще за всіх. Очищення взагалі дуже важливий етап, тому постався до нього максимально відповідально. Друге. Зволожуючий тонік. Після очищення пінкою протирай обличчя зволожуючим тоніком. Він тонізує, пом'якшує та зволожує шкіру. Краще придбати тонік без спирту у складі, він також підсушує шкіру. Третє. Тонер. Цей неймовірний зволожуючий засіб прийшов до нас не так давно з Кореї, де у дівчат зволоження – це найголовніший етап у догляді за шкірою. Тонер дуже швидко та глибоко зволожує шкіру обличчя. Його використовують і як базу під макіяж, тому що він допомагає краще вбиратися та лягати іншим засобам. Дуже раджу. Четверте. Зволожуюча сироватка. А це найактивніший зволожуючий засіб із всього мого списку. Сироватку потрібно наносити після тонера, і твоя шкіра буде зволожена. Взагалі сироватки є різні – для зволоження, освітлення, пружності і так далі. Ти можеш вибирати таку, яка тобі потрібна на даний момент. Для проблемної шкіри буде корисною з ніацинамідом невеликого відсотку. П'яте. Зволожуючий крем або гель. Крем або гель підбери за своїм типом шкіри і нанось останнім. Щоб шкіра не блищала, звертай увагу на матуючі засоби. Шосте.
Маски для обличчя. І, звісно ж, масочки. Можеш підібрати потрібну маску в магазині або приготувати її сама. Знову ж таки, орієнтуючись на свій тип шкіри. З маски шкіра отримує необхідні корисні речовини, тому ігнорувати такий догляд не варто. Обов'язково попроси маму допомогти тобі визначити твій тип шкіри, підібрати хороші якісні засоби та навіть приготувати маску. Дуже сподіваюся, що це відео було корисним для тебе. Обов'язково напиши у коментарях, якщо це так. І напиши, якими засобами користуєшся вже зараз. Це був канал "Вже доросла для цього". Побачимося у наступному відео.